Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Чи доводилося колись спостерігати, як кіт, падаючи, завжди приземляється на лапи? Або як птахи будують неймовірно складні гнізда, ніби за якоюсь інструкцією? Це ж справжня загадка, яка століттями не давала спокою вченим. Давайте спробуємо разом зазирнути у цей дивовижний світ і зрозуміти, що ж насправді керує діями тварин. І тут ми підходимо до головного питання. Поведінка тварин – це якась жорстко прописана програма, що передається у спадок, чи все-таки гнучкий набір навичок, який вони здобувають протягом життя? Природа проти виховання. Це одвічна суперечка. Ну що ж, давайте розбиратися, хто в ній бере гору.
Ось наш план. Спочатку пройдемося по основах, потім поринемо у світ вроджених інстинктів, а слідом у світ набутих навичок. Далі дізнаємося, як узагалі вчені це все вивчають, і насамкінець спробуємо вивести ту саму формулу виживання.
Отже, почнімо з азів. Що взагалі мається на увазі, коли ми говоримо про поведінку тварин?
Якщо зовсім просто, то поведінка – це будь-яка реакція тварини на щось, що відбувається всередині неї або навколо. Це її спосіб взаємодіяти зі світом, але кінцева мета завжди одна – пристосуватися і, звісно ж, вижити.
І вся ця величезна різноманітність дій ділиться на дві великі групи. З одного боку – вроджена поведінка, яка ніби закладена генетично, а з іншого – набута, та, що формується з досвідом. Давайте почнемо з того, що дається від народження.
Ну що ж, переходимо до першої частини нашого дослідження. Це світ інстинктів і рефлексів, які передаються з покоління в покоління. Справа природи, так би мовити.
В основі всієї вродженої поведінки лежить так званий безумовний рефлекс. Це така миттєва автоматична реакція, якій не треба вчитися. Це, можна сказати, заводські налаштування організму, що гарантують базову безпеку.
І ми бачимо ці рефлекси постійно. Людина, яка відсмикує руку від гарячої пательні, або кошеня, яке вже в 3-4 тижні інстинктивно знає, як згрупуватися і приземлитися на лапи. Це вбудовані програми виживання в чистому вигляді. А от коли прості рефлекси складаються у складний ланцюжок дій, ми отримуємо те, що називається інстинктом. Це вже не одна дія, а ціла програма. Подумайте лишень про будівництво гнізда. Птах виконує сотні скоординованих рухів, хоча його ніхто ніколи цьому не вчив. Це готова інструкція для виживання, записана просто в генах.
Гаразд. А тепер давайте перейдемо до іншої сторони, до виховання. Як тварини вчаться і адаптуються протягом свого життя?
Тут на сцену виходить умовний рефлекс. Це той самий механізм, коли тварина вчиться пов'язувати між собою дві речі, які раніше не мали нічого спільного. Класичний приклад. Звук дзвіночка сам по собі нічого не означає, але якщо він знову і знову лунає перед годуванням, з часом він сам починає викликати реакцію. Оце і є основа навчання.
Подивіться, як це працює. Спочатку стукіт по склу для рибок – це просто якийсь незрозумілий шум. Але якщо раз за разом поєднувати цей стукіт з годуванням, рибки створюють асоціацію. І згодом один лише стукіт змушує їх підпливати, бо вони вже чекають на їжу. Ось так просто вони навчилися.
І це ж не просто якийсь лабораторний фокус. Будь-яке дресирування домашніх улюбленців – це, по суті, і є створення цілої низки умовних рефлексів. Коли собака виконує команду «сидіти» і отримує за це смаколик, це саме той процес у дії. Ми вже розібрали, що, а тепер давайте швиденько поглянемо на як. Якими ж інструментами користуються вчені, щоб розгадати всі ці поведінкові таємниці?
Є два кити, на яких все тримається. Це, по-перше, спостереження в дикій природі, щоб побачити поведінку, як вона є. І, по-друге, експерименти в лабораторії, які дозволяють дуже точно перевірити конкретні гіпотези.
А сучасні технології – це взагалі щось неймовірне. Крихітні камери та GPS-трекери дозволяють вченим буквально бачити світ очима тварин, відстежувати їхні дивовижні подорожі на тисячі кілометрів і при цьому майже не втручатися в їхнє життя.
Отже, ми розглянули докази з обох боків. Який же можна винести вердикт? Хто ж перемагає в цій битві – природа чи все-таки виховання?
І тут на нас чекає найцікавіше – це не битва, а ідеальне партнерство. Вроджені інстинкти – це такий собі надійний стартовий набір для виживання, а навчання – це здатність оновлювати цей набір, адаптуючись до будь-яких непередбачуваних змін. І в цьому, власне, вся суть. Вроджені інстинкти – це фундамент, але саме навчання та умовні рефлекси – це інструменти, які дозволяють на цьому фундаменті будувати і процвітати в дуже мінливому світі. Здатність поєднувати обидва типи поведінки – ось справжня формула успіху.
Тому наступного разу, коли побачите, як ваш кіт полює на іграшку або собака виконує якусь команду, спробуйте вгадати, що це – вроджена програма чи набутий досвід. Бо, як ми тепер знаємо, відповідь майже завжди і те, і інше.